Так що.
Так, це справді.
О, дуже гарно.
А, то
Е, так, секунду, щось в мене.
Дякую за запис.
О, все. Е, власне, е, я коли навчалася ще в школі, то от, власне, ти кажеш, що ти дуже швидко прийшов до усвідомлення того, що не варто писати кілометрові.
я навіть якщо б викинула, мені все одно можна.
В мене ні, в мене це було зовсім не так. Я пам'ятаю, я писала дуже великі конспекти, потім я могла робити конспект конспекта, потім ще один конспект з конспекта конспекта. Е, от, і так навчалася, і мені здавалося, ну це ж мені допомагає, ну я ж обробляю цю інформацію, я її виучую. Але коли ми говоримо про ефективне навчання, то ми говоримо про співвідношення часу до результату.
Так вам колись зв'язочками. Потім я
Якщо ви витратили дуже багато часу на те, щоб отримати позитивний результат, ви молодці, але ви витратили дуже багато енергії. Можна learn smarter, not harder. Так, тобто навчатися ефективними способами, витрачаючи на це менше часу.
А мені ще цікаво, мені ще цікаво з тих, хто нас зараз слухає. Бо я, я, я точно знаю мінімум одну людину, яка е, любить над собою посміятися, що вона теж раніше робила такі великі кон- конспекти, а потім конспекти з конспекта. Поставте якусь реакцію, хто, хто реально е, таким займався. Значить, не зміг виділити головної інформації, і такий чисто конспект кілометровий, а потім такий, хм, ладно, м- м- може, може це ще є, є, є такі, а,
Чи займається? Можна ще трошки скоротити, можливо.
це, це помилка багатьох, бачиш, правда?
Так. Так, це так. От. І, власне, якщо говорити про підходи до навчання, то основні такі навички, які ми маємо здобути для того, щоб ефективно навчатися, а також і, в принципі, наслідками ефективного навчання будуть в результаті навички критичного мислення. Що це означає? Це коли ви можете піддавати здоровому скептицизму будь-що, власні думки, власні установки, упередження, хто вам що говорить і розповідає, ви вмієте шукати інформацію, вмієте дивитися на неї з різних точок зору і знаходити зв'язки між тими різними точками зору, між різними ідеями, різними концепціями. Таким чином ви залишаєте за собою право на гнучкість, залишаєте свій мозок гнучким і вільним, відкритим до багатьох нових ідей. Тож, також є дуже багато всяких упереджень, що люди є обдаровані, а є необдаровані. Є люди, яким дається математика, а є люди, яким ні, яким даються мови, яким даються природничі науки, а є люди, яким це не дається, і от все. От значить, не дається мені, все більше туди не лізь. Та насправді це є повний міф, тому що жоден геній генієм не народився. Неможливо взяти новонароджену дитину, е, і в цієї новонародженої дитини зробити там скан мозку і подивитися, о, вона буде добре знати математику. Ні, такого немає просто. Такого просто немає, е, тому що будь-який геній ним тільки стає. Звісно, тут грає роль дуже багато чого. Ваше оточення, ваше виховання і ваш спосіб навчання, те, що ви дивитеся, контент, що ви слухаєте, абсолютно все це може пролізти в ваш мозок і сформувати певні такі патерни, яким ви будете слідувати. І ось е, більшість з нас, хто нас слухає, є такого перехідного віку між підлітковим і е, дорослим, власне, віком. І це прекрасний час для того, щоб піддати сумнівам всі свої якісь установки на життя. Тому що дуже легко в дорослому віці е, сумніватися в нових ідеях, які вам дають. Але дуже складно піддати сумнівам те, на чому ви стоїте. Дуже складно піддавати сумнівам те, чого вас навчили, те, як вас вчили вчитися навіть. Тому що я знаю багато прикладів, коли в школах викладачі кажуть, що конспект – це коли ти переписав слово в слово зі слайду. І вони це потім перевіряють і оцінюють. Ну це зовсім абсолютно неефективно, це просто витрата часу. Так?
Це правда. І, до речі, ще би додав, що, як, як ти кажеш, справді геніями не народжуються. Очевидно, генетика і модифікаційні мінливості, по суті, власне, знання, будь-яке, яке ви отримуєте або яке отримали ваші батьки, воно не успадковується, да? Воно за всіма правилами модифікаційних мінливостей, трішки, скажімо так, індивідуальне, воно не передається, воно не успадковується нащадками. Відповідно, ну, ти не можеш народитися, власне, да, з пеленок і стати а, таким самим розумним там медиком чи а, астрофізиком, а, яким є твої батьки. Відповідно, ти маєш ці всі знання, ці всі скіли сам, сам набрати. Відповідно, ти як а, шматок глини, який ще справді не виліпили. Да, по суті, а, першими, хто роблять якісь зміни, якусь наводять форму, це є ваші батьки, родичі, які є, ну, найближчим оточенням а, малюка. Але пізніше ви й самі здатні, власне, сформувати і помістити себе в правильне середовище, що теж не менш важно, важливо.
Так. Тож, отже, сьогодні на лекції ми плануємо обговорити дуже багато всього, починаючи від того, що таке в принципі навчання, до того, як працює пам'ять, як нею користуватися, як готуватися, можливо, до іспитів, до тестів, як їх не боятися. Ну і, звісно, хочемо поговорити про те, що таке мотивація, прокрастинація, як з ними боротися і чи треба з ними боротися, з нею, з прокрастинацією.
Отже, то що ж таке навчання? Що відбувається в нашій голові, в нашому мозку, коли ми навчаємося? І було дуже багато досліджень про це, дуже багато е, припущень, але в загальному більшість з них сходиться на тому сучасних, що навчання – це є процес нейропластичності, синаптичної пластичності. Е, якщо ви пам'ятаєте, синапс – це є контакт між нейронами. У нас весь мозок заповнений клітинками нейронами, вони безпосередньо працюють для того, щоб ми могли думати, рухатися, жити, дихати і так далі, і так далі. Мозок, в принципі, працює на всі сто відсотків своєї ефективності. Всі серіали і фільми, які розповідають про те, що мозок там ефективний на якісь десять відсотків і може існувати якась таблетка для його бустингу, на жаль, ні. Мозок працює на максимум, але іноді ми можемо давати йому не зовсім правильні способи роботи, тому ми тут на цій лекції. Так? Так от, коли ми говоримо про діяльність нейронів, то нейрони між собою спілкуються. У них є відросточки, вони між собою спілкуються, і якраз от вони спілкуються через синапси. І ось ці синапси, вони, власне, постійно в нас в мозку утворюються. Коли ми народжуємося, у нас є величезна кількість нейронів, величезна, значно більше, ніж у дорослої людини, того в немовлят такі величезні голови. І з часом до дворічного, трирічного віку кількість нейронів стає такою ж приблизно, як у дорослої людини. Можете написати свої здогадки в коментарях, скільки у дорослої людини нейронів. Цікаво, як ви думаєте. То от, власне, все, що змінюється протягом того, як дитина з немовлячого віку росте до двох-трьох років, в неї утворюється дуже багато нових синаптичних зв'язків. Кожного дня тисячами. Тому що дитина кожного дня стикається з новим досвідом, вона вчиться ходити, говорити, дивитися на світ, взаємодіяти. Словом, дуже багато в неї відбувається всього нового і постійно утворюється дуже багато контактів. І ті нейрони, між якими утворилися контакти, вони от, власне, залишаються, між якими не утворилися, вони з часом відмирають. І коли ми говоримо про критичні періоди розвитку мозку, то там, наприклад, до двох років то є критичний період для того, щоб вивчити мову, потім до шести років критичний період для того, щоб розвинулася зорова кора, щоб ми навчилися користуватися нашими очима. І такий найдовш, найдовший, скажімо так, період розвитку – це є наша префронтальна кора, та, яка знаходиться прямо ось тут за лобом і яка відповідає за раціональність, за планування, за прийняття рішень. Вона розвивається до двадцяти п'яти років. І дуже довгий час люди вважали, що до двадцяти п'яти років нейрони, в принципі, здатні між собою утворювати зв'язки. Але це не зовсім так. Вони здатні утворювати і за межами критичних періодів зв'язки. Однак, коли йде розвиток префронтальної кори, то тоді вони утворюються значно легше. Тож, take your time, якщо вам ще немає двадцяти п'яти, Використовуйте наразі свою силу нейрогенезу на максимум, тому що всі ці зв'язки, які у вас будуть, це якраз і буде ваше таке ось поле, куди ви зможете додавати багато чого нового пізніше, і будете так само ефективно навчатися. А як у кого, у когось таке враження, що тільки один нейрон? Ну, <laughs> буває по-всякому, так. В загальному нейронів є приблизно вісімдесят шість мільярдів, може бути до ста. Е, от. І, власне, коли ми навчаємося, то були, власне, дослідження, в яких була здатність візуалізувати певні нейрони, і ось на них дивилися. Пам'ятаємо, у нейронів є відросточки, дендрити, які отримують інформацію, аксон, який відправляє інформацію. І ось на дендритах, для того, щоб утворювалася більша площа контактної поверхні, утворюються такі грибоподібні вирости, які називаються дендритні шипики. І на ось цих грибоподібних виростах, вони бувають насправді не лише грибоподібної форми, але зараз поговоримо про такі. На цих ось виростах утворюється безпосередньо синаптичний контакт між якимось іншим нейроном і ось цим нашим намальованим. Так от, коли дивилися на нейрончик мишки, на її дендрити до навчання, і потім їх дивилися вже після навчання і, що важливо, після сну. І, власне, знаходилася значно більша кількість нових, нових е, контактів. Тобто тут ось ми бачимо, ось цими стрілочками позначено, сподіваюсь, ви бачите, що я показую, видно?
Угу. Так, так, так.
Так. Ось цими білими стрілочками показано місця, де утворилися нові контакти. Е, тобто буквально, коли ви лягаєте спати, ви готуєтесь до установки нового апгрейду, а коли просинаєтесь, маєте оновлену версію свого мозку, який вже не буде таким, яким він був вчора. Чому вам сняться сни? Якраз таки тому, тому що відбувається консолідація пам'яті, мозок тренується, мозок може намагатися моделювати якісь ситуації, в яких ви можете використати той чи інший досвід, якому ви там навчилися. От. І якщо ви застанете мозок врозплох і проснетеся посеред рем стадії сну, то ви цей сон запам'ятаєте. Якщо ж ви проснетеся пізніше, то ви його не запам'ятаєте. Е, от. Ще є така цікава одна думка, що е, задля того, щоб інші ділянки, що сни сняться для того, щоб інші ділянки мозку не окупували візуальну кору, е, поки ми спимо і очі закриті. Дуже цікава думка, звісно.
Угу.
Е, це, зокрема, про те, як мозок швидко може перебудувати себе. Тому що, справді, якщо людина буде з закритими очима хоча б один день, там справді відслідковується, що починають сусідні ділянки потрошечки налазити, налазити. Тому що якщо у вас закриті очі, закритий візуальний е, інпут інформації, вхід до інформації, то ви починаєте базуватися і орієнтуватися по своїх інших органах чуття, і так потрошечки, потрошечки починається окупація зорової кори. Е, Це от про те, як мозок, наскільки швидко він може перебудовувати е, всі свої нейронні зв'язки. Так. Е, Чи бувало, чи бувало у вас таке, такі моменти осяяння, коли ви в душі і раптом вам приходить: Господи, я знаю, як вирішити цю проблему. Або ж ви їдете в метро і думаєте, я нарешті згадав те слово, яке ніяк не міг згадати. Чи бувало у вас ось такі моменти, коли найгірше, що з цього може бути, це коли ви пишете тест, пишете контрольну, ви дуже зосереджені, дуже стараєтеся, здаєте її, виходите з класу, і тут вам в голову приходить, а, то це ось так треба було вирішувати те завдання, якось по-іншому, або ось так треба було робити з тим питанням, якого я не знав. Чому це так працює? Богдан, розкажеш?
Так точно. Була така ситуація, і в нас такі були, да, поки ми вчилися в універі, в наших одногрупників, бо це, це, це був жах.
Дуже багато. Просто всі виходять з тесту і відразу: о, ні, я там зробив якусь помилку, це треба було по-іншому це зробити. Чому мозок грає з нами в такі ігри?
Да. Хороша думка завжди приходить пізніше, ніж вона би мала приходити, правда?
Так, точно так само, як коли під час конфліктів ми сваримося, так, і потім нам відповідь на якусь колку фразу нашого опонента приходить пізніше, так,
Насправді,
Ну, у нас дома ж немає.
тоже.
так, точно. Значить, насправді цими всіма процесами е, і ситуаціями можна керувати, якщо правильно, якщо знати, як це працює, і якщо знати, власне, деякі шляхи. Так ось, значить, е, така особливість мозку, е, вона полягає в тому, що у нього існує два режими роботи, власне, один сфокусований, ціленаправлений, коли ви прям конкретно думаєте над якоюсь ситуацією, зараз над цим конкретним рівнянням. А також існує дифузний е, варіант, коли, навпаки, ви, власне, займаєтесь іншими справами, від, відволіклись від даного рівняння, яке не змогли так розв'язати. І ось, власне, як казала Оля, приходить ідея, а як же ж вирішити, власне, це, е, цю задачку. І, відповідно, на даному слайді показано зліва а, головний мозок, дуже схематичне зображення, але тим не менш допоможе, пояс-, допоможе пояснити, е, візуалізувати цей момент.
Угу.
Значить, мозок номер один сфокусований, він, власне, ціленаправлено виконує одну конкретну задачу. Наприклад, ви зараз сидите, власне, на своєму тесті, на своїй контрольній чи на екзамені, і, власне, робите певний сорт роботи. Да? Тобто ви сконцентрували повністю свою увагу на, а, на дані задачі. От, власне, відображена нейромережа уваги, де всього лиш показані, підсвічені, а, так звані, тобто вони активні дві ділянки в мозку. Причому а, одна з них більша, одна дещо менша. Коли ми говоримо про дифузний а, тип а, і режим роботи мозку, а, да, так звана дефолтна нейронна мережа здатна а, активізувати відразу багато різних ділянок а, на корі а, головного мозку. Чим це може бути набагато корисніше? Тим, що ви можете а, для розв'язку певного тесту, певної задачі шукати інформацію в одній частині кори, а насправді вона лежить дещо в іншій, суміжній, а може інколи навіть не суміжній. І дуже часто буває, коли ти, наприклад, на якомусь, і це теж одна, одна з таких порад на майбутнє, коли ви сидите на якомусь тесті, особливо це дуже класно зрозуміти з тесту, ви розв'язуєте тест номер три, ви сидите над ним, сидите і не можете його вдуплити. Та скіпніть його, пройдіть далі. А, можливо, і в мене так часто теж бувало, що якісь наступні з тестів, п'ятий, десятий, та останній, неважливо, вони просто затригерять у вас думку, власне, створиться дефолтна нейронна мережа, яка затригерить відповідь а, на тест номер три, хоча ви вже давним-давним про нього, давним-давно про нього забули, не згадували, а, але відповідь прийде до вас, і а, значить, це все завдяки, власне, цьому дифузному режиму а, роботи мозку. Ним треба сто процентів користуватися.
Так, тобто це щось таке, ну, тобто якщо ви раптом захочете е, погуглити, пошукати інформацію, то це називається нейромережі уваги та дефолтні нейромережі. Е, тобто дефолтні вони зазвичай працюють тоді, коли ми є в стані спокою. Е, і його перевага в основному в тому, що в даний момент типу, ви ні на чому не сконцентровані і ви не направляєте енергію мозку ось так сфокусовано на якусь одну точку. І вона може бути розсіяною. Вона може шукати собі, ну, просто гуляють імпульси між всім, що у вас там в голові є. Саме тому у вас можуть виникати рандомні думки в будь-який момент, коли ви там собі сидите, готуєте чай, не знаю, чи а, дивитесь телевізор, що завгодно робите, словом, відпочиваєте, ні на чому не зосереджені, у вас можуть викликати дивні рандомні думки, можуть згадуватися якісь крінжові ситуації, можуть приходити оце моменти осяяння, що завгодно може відбуватися, тому що мозок це робить на фоні. Він на фоні просто собі тусується поміж ваших всіх нейромереж, все, що ви знаєте, там гуляють просто імпульси. І в якийсь момент може вам повідомити про те, що він щось цікаве знайшов, якийсь цікавий зв'язок між двома концепціями. І у вас виникає, власне, ця думка. Тобто дефолтний режим, він працює на фоні, ви це не усвідомлюєте. І це дуже круто використовувати якраз таки в навчанні. І це якраз те, закидаємо гачок на майбутнє, це якраз те, Чому не можна навчатися в останній момент? Будемо далі про це говорити. А поки що дізнаємося, як саме працює наша пам'ять. Якщо ви щось знаєте про пам'ять, можете написати в коментарях також. Дуже цікаво знати, які уявлення про пам'ять, можливо, десь ви щось чули, чи, можливо, в школі хтось щось розповідав, або ж в університеті, якщо ви вже студенти. Що ви взагалі знаєте про пам'ять? Е, наразі хочу пояснити, що з того, що ми все сказали, дуже нам підходить цитата Рамона і Кахаля, який сказав, що безпосередньо розумова активність стимулює розвиток нервових клітин, їх відростків у тій частині мозку, яка використовується. Дедалі більша кількість кінцевих розгалужень посилює існуючі зв'язки між групами клітин. Це якраз те, що нам потрібно для того, щоб розуміти, яким чином мозок зберігає, опрацьовує інформацію. Коли жили наші предки, їм ніколи не потрібно було запам'ятовувати імена, цифри, формули. Все, що їм треба було знати, це те, що... Е, так, бачу, ось є повідомлення про те, що найбільш ефективний спосіб запам'ятовування – інтервальне повторення. Е, так, є таке, ми будемо про цей спосіб також говорити. Е, але спершу дізнаємося про те, що таке, власне, пам'ять. Отже, нашим предкам завжди було дуже важливо дізнатися, де щось знаходиться, передати про це знання, так, і як туди дістатися. І навіть зараз у нас в мозку є система, яка так і називається – система де і система що. І це в нас такі доволі конкретні штуки. І як в тваринному світі ніхто, окрім нас, практично не здатний до абстрактного мислення, а ми здатні. Ми здатні формувати абстрактні концепції, які завгодно. Можемо уявити і повірити в будь-що. Але якщо воно може мати якусь візуальну репрезентацію, якщо ми можемо собі це уявити, як би воно там виглядало, чи якщо ми можемо якось собі це описати дуже детально, то тоді ми зможемо це адекватно запам'ятати. Якщо у нас є якісь шматки не пов'язаних між собою е, речей, то ми їх навряд чи запам'ятаємо. І от якраз коли ми говоримо про шкільну програму, як часто зазвичай навчаються діти у школах, то це виглядає так, що вони вивчають кожен предмет як послідовність, лінійну послідовність ізольованих, відірваних одне від одного фактів. Тобто окремо вивчили будову жаби, окремо поговорили про будову тіла рептилій, окремо поговорили про будову тіла ссавців, і чомусь ніхто це не пов'язує. Звісно, є учні, які здогадуються пов'язати ці речі між собою, але чомусь саме на уроках на цьому не акцентують особливої уваги, не пов'язують все це між собою, не показують великої картини, а зосереджуються на окремих детальках.
Щоб щось запам'ятати, дуже круто нам використовувати візуальні аналогії. Власне, тому що наш мозок такий направлений на те, щоб запам'ятовувати візуально-просторові якісь орієнтири і прив'язувати до цього своє, своє знання. Тож, якщо ви хочете щось запам'ятати, це теж якраз такий закидання гачка також до е, наступних наших тем, то ось Богдан, наприклад, пригадав ось таку прекрасну е, аналогію до того, як запам'ятати формулу середньоквадратичної швидкості молекул в газі. Богдан, розказуй про свою.
Так, а, причому історія така, це ж фізична формула. Я сам хімік, біолог, біохімік, но не фізик. Але а, один дуже класний вчитель, заслужений вчитель України, а, власне, розповів а, деякі свої способи, як він а, допомагає учням а, запам'ятати деякі а, моменти, наприклад, формули, власне, які просто набір літер. Один з таких варіантів – це придумати а, якийсь смішний образ, максимально е, веселий і е, дуже часто якийсь сюрреалістичний. Наприклад, формула середньоквадратичної швидкості в газі, молек-, руху молекулок, а, власне, описується формулою три ка те, що ділиться на М, що дуже сильно співзвучно з, три, з трьома котами, які, а, ну, не знаю, чи нападають на м'ясо, чи, чи їх пустили на м'ясо. Це вже залежно від того, який ви собі образ придумаєте. Чесно, я перше уявив, що їх просто якийсь шаурмен е, пропустив через... Ну, загалом. А, ось, і таким чином, я на той час, я навіть не, я не знав, що це за формула, я навіть близько не мав уявлення, але я вже собі запам'ятав раз і на все життя, що існує така формула три, три кота на м'ясо. три кота на М. Ось, і, е, знову ж таки, максимально дивні, максимально якісь е, такі супервигадані, нереалістичні запам'ятовувалки, вони, як завжди, засідають в глибинах нашого мозку так, що їх звідти вже, якщо навіть захочеш, не виженеш.
Так, тобто, якщо ви будете придумувати якісь максимально доводити до абсурду візуальні аналогії, чи то до формул, чи то до якихось концепцій, чи то до якихось, не знаю, циклів, то, відповідно, вони у вас в голові справді застрянуть дуже надовго, і ви можете <laughs> забути сам, що саме стоїть за цим візуальним образом, але візуальний образ навряд чи зможете викинути з голови. Тож, придумайте собі, дуже круто, звичайно, якщо це, ну, якщо хтось з вами поділився цим і воно вам запам'яталося, це чудово, але ще краще, якщо ви зможете придумати собі сам, сам, самому собі придумати якісь такі подібні візуальні аналогії, можна навіть це намалювати, можна там уявити дуже детально, можна спробувати уявити вплоть до, не знаю, запахів і тактильних відчуттів, коли ти там, не знаю, <laughs> гладиш цих котів.
е, або що. Словом, все, щоб максимально так показати мозку, що інформація важлива, тому що мозок наш орієнтований на візуально-просторове бачення, ми вже сказали, та й, в принципі, на будь-яку сенсорну інформацію, тому що, як коли я викладаю нейробіологію своїм учням, я завжди розповідаю, що в еволюції нервова система з'явилася взагалі в першу чергу задля органів чуття, задля того, щоб сприймати зовнішній світ і якось в ньому себе. І так, до речі, інструменти штучних інтелектів для того, щоб згенерувати якусь абсурдну смішну картинку для візуального образу, це крута ідея. Так, штучний інтелект можна справді дуже по-цікавому застосовувати для ефективного навчання, як, наприклад, попросити його видати вам запитання для повторення, так і, наприклад, так згенерувати якусь картинку до образу. І якщо він буде здатний згенерувати щось достатньо смішне, абсурдне, яке буде мати все-таки сенс в запам'ятовуванні, то це може дійсно дуже допомогти. Чому, власне, нам потрібно доводити ці візуальні асоціації до абсурдності і сміху? Тому що найважливішу роль в запам'ятовуванні інформації, в принципі, відіграє гіпокамп, але також до нього можуть бути залучені інші структури лімбічної системи. Лімбічна система – це є, власне, система, яка відповідає нас за емоції. Гіпокамп, амігдала і багато інших структур, які не завжди анатомічно між собою пов'язані, але пов'язані функціонально. І, власне, амігдала – це те, що в нас відповідає за емоції, а гіпокамп – за консолідацію пам'яті. І якщо ми додаємо до того, що ми запам'ятовуємо, до візуальних образів, а безпосередньо латералізована мережа в мозку, яка відповідає за візуально-просторову увагу, це якраз і є гіпокамп, то от ми говоримо, зокрема, про те, що якщо ви додаєте до візуально-просторового образу абсурдності, сміху, емоцій, то у вас буде ще більше шансів запам'ятати ту чи іншу інформацію. Якщо ми говоримо про те, як працює пам'ять, то дуже цікава штука те, як ви, наприклад, прожили якусь подію зі своїми одногрупниками і через п'ять-десять років зустрічаєтеся на зустрічі випускників, згадуєте ту подію, а кожен її пам'ятає по-різному. Кожен пам'ятає якісь різні деталі, чи що там різне відбувалося, і всі сидять і не розуміють, хто бреше. А брешуть ваші мізки. Тому що кожного разу, коли ви щось пригадуєте, шматок інформації переміщується з довготривалої назад в короткотривалу пам'ять, це називається реактивація. Ви думаєте про то, можливо, комусь розповідаєте, чи просто самі думаєте, і цей шматок пам'яті обростає новим контекстом.